Отримавши діагноз, важливо отримати достатньо інформації щодо доступних форм терапії. Вид терапії повинен орієнтуватися на індивідуальні прояви і обмеження, які їх супроводжують. Поняття «терапевт» у Німеччині не має термінологічного захисту, тобто кожна людина може назвати себе терапевтом. Тому важливо звертати увагу на кваліфікації терапевтів і переконатись, що обраний пункт пропонує роботу, базовану на наукових підтвердженнях. Терапевти повинні мати здобуту вищу освіту із відповідною спеціалізацією, а також додаткові кваліфікації з напрямку аутизму.
Вираз «доказова інтервенція» описує терапії, ефективність яких отримала наукові підтвердження. Серед різних видів терапії виділяються специфічна і неспецифічна терапії. Специфічні терапії аутизму – це втручання, підібрані відповідно до проявів аутизму. Прикладом так званих специфічних терапій є поведінкова терапія осіб зі спектром аутизму у загальному значенні і терапевтичні методи, такі як програма ТІКЧ, система ПЕКС, модель ді ай ар. На відміну від специфічних процедур, неспецифічні методи терапії не впливають на симптоми, специфічні для аутизму. Однак вони можуть бути використані додатково для загальної підтримки розвитку та для лікування інших розладів та супутніх захворювань. Прикладами неспецифічних терапій є логопедична терапія і ерготерапія, лікувальна педагогіка, сенсорно-інтеграційна терапія. Слід бути дуже обережними, оскільки будь-які дії, ефективність яких не була науково підтверджена, зазвичай етично невиправдані і можуть прямо або побічно завдати шкоди здоров'ю дітей. Тому слід без вагань утриматися від терапевтичних підходів, таких як дельфінотерапія, модифікація харчування, підтримувальне спілкування і стримувальна терапія. Ефективність поведінкової терапії науково доведена. Тому це доказовий метод терапії, специфічний для аутизму. Вона спрямована, зокрема, на оволодіння повсякденними практичними та соціально-емоційними навичками. До них відносяться мова, соціальні навички, самостійність і здатність наслідування.
Поведінкові ексцеси, тобто поведінки високої інтенсивності, що заважають дитині активно справлятися зі своїм оточенням або наражають на небезпеку себе та інших, повинні бути зменшені за допомогою терапії та повинні бути розроблені конструктивні альтернативи. За допомогою поведінкової терапії можна заповнити поведінковий дефіцит, тобто поведінку, яка виникає занадто недостатньо, але є необхідною для самостійного та незалежного життя. Використання поведінкової терапії як форми раннього втручання у малих дітей віком до двох років може значно покращити їхній розвиток і самостійність, може мати також корисний вплив на покращення якості життя дорослих людей із розладами спектру аутизму. Поведінкова терапія базується на дуже спрощених теоретичних основах навчання. Кожної поведінки можна навчити і відучити або теж перевчити заново. Способи і методи терапевтичної роботи засновані на специфічних для аутизму варіантах репертуару навчально-психологічної та поведінкової терапії. Поведінкова терапія людей із розладами спектру аутизму зосереджується на конкретному просуванні потенціалу кожної окремої дитини. Мета полягає в тому, щоб дати дитині аутизму можливість зрозуміти своє оточення та своїх близьких і бути максимально інтегрованою у повсякденне життя. Оточення дитини має бути структуроване таким чином, щоб всередині нього навчання забезпечувалося від батьків, терапевтів та однолітків. Такі умови максимально сприяють дитині у розвитку поведінки, яка забезпечує подальший прогрес, інтеграцію в спільноту та набуття нових навичок. За допомогою методів поведінкової терапії дитина має змогу розширити свій поведінковий репертуар і навчитися вступати в соціальний контакт, відповідним чином спілкуватися, а також розвивати розуміння і боротьбу з емоціями. Чим раніше застосовується така терапія, тим кращі будуть результати. Найголовніші принципи поведінкової терапії людей із розладами спектру аутизму. Структурування навчальної ситуації та повсякденного життя, адаптація вимог до рівня розвитку дитини, плановий підхід, створення радісного настрою під час навчання, формування бажаної поведінки та зменшення руйнівної поведінки, навчальна ситуація.
Основними засадами ТІКЧ є врахування актуальних знань про аутизм, допомога з урахуванням індивідуальних потреб, співпраця з батьками, сім'ями, включення різних науково обґрунтованих методів, цілісний погляд. Терапевтичні дії відштовхуються від діагностики, яка дозволяє зрозуміти поведінку дитини або дорослого. Беруться до уваги сильні сторони, контроль поведінки через спробу зробити її правила зрозумілими, підхід, заснований на концепціях психологічної та когнітивно-поведінкової терапії розвитку. Мета – максимально можлива самостійність і максимізація якості життя людей з аутизмом. Окреслюються індивідуальні шляхи, щоб дати можливість людям із аутизмом вести змістовне і незалежне життя. Для подальшого заглиблення в тему симптоматику рекомендуємо книгу «Підхід ТІКЧ для підтримки людей з аутизмом. Вступ до теорії та практики». Автор Н. Хойлер. Комунікаційна система обміну зображеннями Picture Exchange Communication System. Щоб сприяти ініціюванню спілкування, Бонді та Фрост розробили у вісімдесятих роках невербальну систему комунікації обміну картинками, або скорочено ПЕКС, яка базується на методах поведінкової терапії та працює в шість етапів. Як комунікувати? Фаза перша. Учні вчаться замінювати окремі малюнки, які зображують бажані предмети або дії. Дистанція і наполегливість. Фаза друга. Учні вчаться узагальнювати обмін, виокремлюючи різних людей у їхніх позиціях на відстані до своєї книги та відповідного партнера по спілкуванню. Крім того, вони досягають також більшої наполегливості в комунікації. Друга фаза починається з введення книги зв'язку кільцевої палітурки зі смужками-липучками. Це все ще про одне зображення без диференціації зображень. Розрізнювання малюнків. Фаза третя. Учні вчаться вибирати з двох і більше зображень у своїй книзі спілкування, щоб розпитати про улюблені предмети. Навчання відрізняти починається з поєднання картинок бажаного і небажаного об'єкта. Уроки систематично розширюються, щоб включити кілька зображень однаково популярних об'єктів.
Структура речення. Фаза четверта. Учні вчаться утворювати прості речення на знімній смузі речення з карткою-символом «хочу», за якою йде зображення об'єкта. Вербальне спілкування бажане на даному етапі, але не є вимогою. Будь-які словесні спроби особливо посилюються. Означення та розширення лексики. Фаза четверта. Учні вчаться розширювати свої речення, вживаючи прикметники, дієслова і прийменники. Концепції навчання базуються на важливості означень для учнів. Відповіді на питання. Фаза п'ять. Учні вчаться за допомогою ПЕКС відповідати на питання «Що ти хочеш? Що тобі потрібно?». Це перший раз, коли вчитель запитує учня, що він хоче. Учень чує запитання «Чого ти хочеш?» і при цьому бачить підказку жесту. Із плином часу питання будуть формулюватися інакше. Тут важливо зберегти спонтанну комунікацію першої-четвертої фаз. Коментування. Фаза шоста. Учні вчаться коментувати відповідь на такі запитання, як «Що ти бачиш? Що ти чуєш? Що це?». Вчаться будувати речення, які починаються на «Я бачу», «Я чую», «Я відчуваю», «це» тощо. Довгострокова мета учнів полягає в тому, щоб спонтанно коментувати навколишній світ. Багатьох соціальне визнання не зміцнює, тому цей етап починається з відповідей на запитання, використовує цікаві та приємні для учня теми і матеріали. Модель ді ай ар використовує в першу чергу природні навчальні ситуації і адаптована до рівня розвитку дитини. Базові засади: розподіл та регулювання уваги, відносини, афективна взаємність і жестова комунікація, обмін складною соціальною до символічною комунікацією та вирішенням проблем. Символічне та творче використання ідей, а також рольової гри та прагматичної мови, логічне і абстрактне використання ідей і мислення, а також вираження і роздумів над почуттями, розуміння власної та чужої поведінки, мислення.